Підсумок універсальний для гранат. В чому уні- універсальність підсумка? Регулювання оцього клапана відносно висоти різних гранат здійснюється з допомогою фастекса зі стропою з велкро. Ззаді присутня зручна панель моллі, з допомогою якої ви можете закріпити підсумок на будь-якій частині свого спорядження. В середині підсумка знаходиться стропа плюс стропа для фіксації чеки. Отвір для зливу води. Підсумок надійно кріпить в собі будь-яку гранату. З допомогою цієї резинки, яка завжди просовує гранату вниз. Виготовляється в двох кольорах: мультикам і піксель ем ем чотирнадцять.